Виконуємо номер тисяча сімдесят два із підручника Геометрія сім та номер сорок чотири крапка тридцять шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте графіки функцій в одній системі координат та знайдіть координати точки їх перетину. Завдання перше: y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих х відняти один і y дорівнює х відняти чотири. Завдання друге: y дорівнює мінус два і y дорівнює три х відняти п'ять. Приступаємо до виконання. Формула y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих х відняти один задає лінійну функцію, графіком якої є пряма. Для побудови прямої нам достатньо вибрати дві точки. Тому вибираємо два значення х, знаходимо відповідні значення y. Візьмемо х нуль, мінус нуль цілих п'ять десятих множимо на нуль, це буде нуль, нуль відняти один буде мінус один. І візьмемо мінус два. Мінус нуль цілих п'ять десятих множимо на мінус два, це буде один, один відняти один буде нуль. Будуємо точки з координатами нуль і мінус один та мінус два і нуль. нуль, мінус один і мінус два, нуль. Проведемо пряму через отримані точки. Ми побудували графік функції y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих х відняти один. Переходимо до наступного графіка y дорівнює х відняти чотири. Дана формула задає також лінійну функцію, графіком якої буде пряма. Виберемо два значення х і знайдемо два значення y, які їм відповідають. Візьмемо нуль, нуль відняти чотири буде мінус чотири, і візьмемо чотири. чотири відняти чотири буде нуль. Будуємо точки з координатами нуль, мінус чотири і чотири, нуль. нуль, мінус чотири, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. І чотири, нуль, один, два, три, чотири. Проведемо через них пряму. Ми побудували пряму y дорівнює х відняти чотири. Ну, а тепер знайдемо координати точки їх перетину. Точка їх перетину А і координати має два, мінус два. Завдання друге. Завдання друге. Побудуємо графік функції y дорівнює два і y дорівнює три х відняти п'ять.
Будь-якому значенню х відповідає одне й те саме значення y, що дорівнює мінус два. Графіком функції є пряма, яка проходить через точки, які мають вигляд х будь-яке число, а y дорівнює мінус три. Виберемо будь-які дві з них. Наприклад, візьмемо точку у нас ну, нуль і мінус два, і три і мінус два. Побудуємо вказані точки нуль, мінус два і три, мінус два. Проведемо пряму через отримані точки. Ми побудували графік функції y дорівнює мінус два. А тепер переходимо до будови y дорівнює три ікс відняти п'ять. Формула, що задає функцію, ліні... наша формула задає лінійну функцію, графіком якої є пряма. Виберемо дві точки для побудови прямої. Вибираємо довільне значення х, знаходимо відповідне значення y. Візьмемо х нуль, три множимо на нуль буде нуль, нуль відняти п'ять буде мінус п'ять. І друге значення два. три множимо на два буде шість, відняти п'ять буде один. Побудуємо точки з координатами нуль, мінус п'ять і два, один. нуль, мінус п'ять і два, один. Проведемо пряму через отримані точки. Ми побудували графік функції y дорівнює три ікс відняти п'ять. А тепер знайдемо точку їх перетину. Точка перетину, це буде точка А, має координати один і мінус два. Номер тисяча сімдесят два із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка тридцять шість із підручника Математика сім виконано.